У Дніпрі вулиця Нестора Махна існує вже 8 років. Життя командувача революційної повстанської армії України, відомого анархіста, тісно пов'язано з нашим регіоном. Народився Нестор Махно 135 років тому у селі Гуляйполе Катеринославської губернії.
В Україні, мабуть, немає людини, яка б не знала імені Нестора Махна. Він є унікальною фігурою української історії. Нестор Махно не здобув навіть початкової освіти, і при цьому його називали батьком люди, які самі йому годилися за віком в батьки.
Світ знає багато теоретиків анархізму. Нестор Махно був єдиним практиком, підкреслює Світлана Івлева. Серед здобутків, які він залишив, найсуттєвіші стосуються військової справи. Його принцип був перемога мінімальними втратами.
Нестор Махно відкинув тактику позиційної війни, яку використовували під час Першої світової. Він ніколи не переходив до оборони. Він уникав прямих лобових атак. Він також мав феноменальний дар виводити свої війська з оточення. Називають цифру 200 разів він виводив військо з оточення. Ще очевидці вказують на те, що він проводив блискучі розвідувальні операції і навіть сам перевдягався жінкою для того, щоб отримати розвіддані.
Революційна повстанська армія, як називалося махновське військо, складалося виключно з добровольців і в найкращі часи становила 120 тисяч людей, розповідає Світлана Івлева.
Таємницю такої всенародної підтримки досить легко розгадати. Як тільки махновці займали село, повіт, якийсь район, він зразу роздавав землю селянам. Він втілював віковічну мрію селянства. Роздавав не тільки землю, роздавав те, що йому вдалося забрати у червоних, у білих. Дуже часто це було зерно.
В юності, коли Нестор Махно був засуджений, він довгий час очікував в Катеринославській в'язниці смертного вироку, який в останній момент був замінений на безстрокову каторгу, констатує науковиця.
Коли вже він керував своєю повстанською армією, то він 3 рази захоплював Катеринослав. І під час цих захоплень, безумовно, відбувались і безпорядки, і Яворницький був, Дмитро Іванович був у Махна і просив, щоб Махно своїм наказом захистив музей. І Махно написав охоронну записку, в якій Він прямо вказував для своїх бійців, що музей чіпати не можна. Він передав ще гроші Яворницькому на потреби музею і передав дрова на опалення. І цю записку можна буде побачити, коли закінчиться війна, в нашому Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького.
Не можна легковажити здобутками Нестора Махна у суспільно-державницькій діяльності, підкреслює Світлана Івлева.
Він був анархістом, він не визнавав держави, по суті, був антидержавником. Але на піку свого успіху він створив державне утворення, вільна територія. По суті, це була, і так історики зараз називають, Південноукраїнська трудова федерація. Дуже багато питань в цій федерації Махно залишав для самоорганізації.
Попередня назва вулиці – Радгоспна, тож її перейменування можна вважати символічним.
Якраз назва Радгоспна, Радгосп – це те, проти чого і, власне, виступав Нестор Іванович. І вся його добровільна ось ця армія, бо вона складалась з селян. А радгосп створювався в який спосіб, радянське господарство? Червоні просто забирали землю і реманент у селян і встановлювали їм зарплатню. Вони повинні були як на фабрику ходити на роботу в цей радгосп. Ну, тобто це ясно, що викликало серію повстань, і, власне, найбільше з них, можна сказати, це Махновський рух.
Науковці закликають уважно ставитися до перейменувань, вчити історію нашої держави та дізнаватися більше про видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
І це добровільно, штаб.